Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови, і цей канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. Сьогодні в нас граматично-лексична тема. Будемо говорити про минулий час Perfekt, але не про весь, тому що тема не вміститься в одне відео, це досить обширна тема. Ми поговоримо саме про ті дієслова, з якими ми будуємо Perfekt в минулий час з допоміжним дієсловом SEIN. Так ось, для нас, українців, взагалі допоміжні дієслова – це абсолютно чужородна тема. В нас в українській мові цього немає. Допоміжних дієслів haben, SEIN в минулому часі. І це потрібно зрозуміти, засвоїти і вивчити. Так? На курсах часто вчиться частково ця тема береться, тобто багато студентів запам'ятовують одне правило – дієслова руху. Але дієслова руху бувають різні, ми зараз на все подивимося, і до цієї підтеми належать не лише дієслова руху. В нас є чотири блоки, зараз про все поговоримо. Тобто ми будемо фокусуватися з вами на тому, які дієслова ми вживаємо в Perfekt з допоміжним дієсловом SEIN. Так? Так. Так ось, дієслова руху – це дієслова руху з точки А в точку Б. Дійсно відбувається якийсь рух. Сюди належать такі дієслова, як gehen – йти, ich bin gegangen – я пішла, ich bin nach Hause gegangen – я пішла додому. У вас, відразу кажу, всі приклади будуть в файлі, в описі під цим відео. Будь ласка, заходьте, безкоштовно завантажуйте, роздруковуйте. Ви можете це зробити зараз відразу або після відео і зберегти собі а, цей файл, роздрукований як шпаргалочку. Вивчіть ці дієслова. Наступне дієслово kommen – приходити, тобто gehen – йти звідси кудись, а kommen – приходити звідкись сюди. Так? Зворотна дія, але також з точки А в точку Б. Sie ist spät zur Arbeit gekommen. Вона запізно прийшла на роботу. Далі дієслово їхати fahren, і тут у нас будуть нюансики. Спочатку до дієслова fahren, так як ми його вживаємо в Perfekt зазвичай, ich bin gefahren, я їхала. Так, або ось приклад, wir sind am Wochenende nach Köln gefahren. На вихідних ми їздили до Кельна. Але, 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 але. Якщо в нас в реченні з дієсловом fahren буде з'являтися акузатив об'єкт, так? Тобто об'єкт в знахідному відмінку, в нас буде мінятися суть дії, суть справи. Ось послухайте, ich bin Auto gefahren, я керувала автомобілем, я їхала на машині, так, пересувалася, тобто з точки А в точку Б на машині. Ось цей рух. Але якщо в нас є речення А, наприклад, українською я відвезла свого сина в спортзал. Тут же навіть в перекладі ми чуємо, немає дієслово їхати. Я не їхала свого сина в спортзал. І точно так само німецькою в нас з'являється акузатив об'єкт. Meinen Sohn. Кого я везла, так? Свого сина. Ich habe meinen Sohn ins Gym gefahren. Я відвезла свого сина в спортзал. Бачите? Або, наприклад, ich habe mein Auto in die Garage gefahren. Я відвезла свій автомобіль в гараж. Тобто я не їхала його в гараж, а відвезла. Ви чуєте різницю також в українській мові. Такі нюанси є з іншими дієсловами, з дієсловом fliegen. Зараз ми не будемо сюди заглиблюватися, або з дієсловами schwimmen, тобто чи я плавала з точки А в точку Б, чи я просто плавала собі так. Зараз не про це. Якщо вас цікавить ця тема, напишіть в коментарях, ми можемо глибше з нею розібратися. Так ось, дієслово fliegen відноситься також сюди, літати, так, з точки А в точку Б. І неважливо, хто літає, чи пташка, чи літак, все одно завжди буде в нас допоміжне дієслово sein. Ich bin noch nie mit dem Flugzeug geflogen. Я ще ніколи не літала літаком. Далі laufen – бігати. Heute bin ich fünf Kilometer gelaufen. Сьогодні я пробігла п'ять кілометрів. Reisen – подорожувати, тобто дійсно кудись летіти, кудись їхати, так, рухатися під час цієї подорожі. Letztes Jahr bin ich viel durch Europa gereist. Ось минулого року я багато подорожувала по Європі або Європою. Wandern – мандрувати. Часто це дієслово використовується саме в мандрівках по горах, в лісі. І також допоміжне дієслово sein, тобто ми рухаємося кудись. Далі steigen, steigen – підніматися. Er ist auf den Berg gestiegen. Він піднявся на гору. Так, був внизу, став зверху. Тут все зрозуміло. Reiten – їздити верхи. Є випадки, коли ми вживаємо тут дієслово допоміжне haben, але зазвичай sein, коли це, знову ж таки, рух з точки А в точку Б. Ich bin früher oft im Wald geritten. Раніше я часто їздила верхи в лісі. Schwimmen – плавати. Так, і тут ми вживаємо також дієслово sein, якщо ми пливемо з точки А в точку Б. Wir sind im See geschwommen. Ми плавали в озері. Fallen – падати, це також рух, так? Людина стояла, потім впала, опинилася з точки А в точку Б. Er ist auf der Straße gefallen. Він впав на вулиці. Або er ist vom Fahrrad gefallen. Він впав з велосипеду. Зауважте, що дієслова руху бувають різні. Якщо людина танцює, до прикладу, вона також рухається, але, як правило, вона рухається на одному місці, плюс-мінус, так?
<laughs> Ну, є такі танцюристи, які з одного кутка залу в інший, можливо, танцюють, але зазвичай ми тут вживаємо або по всіх правилах вживаємо допоміжне дієслово haben в Perfekt. Ich habe getanzt. Ich habe viel getanzt. Я багато танцювала. Наступна категорія – це дієслова, які відображають зміну стану. Було щось одне, стало щось інше. Так? І про них чомусь часто забувають. Наприклад, aufwachen – прокидатися. Тобто я спала, це був один стан, а потім я прокинулася, це вже інший стан. І тут у нас зміна стану. Ми вживаємо допоміжне дієслово sein. Ich bin um sechs Uhr aufgewacht. Я прокинулася о шостій ранку. Einschlafen – точно так само. Засинати. Я е, була бадьора і не спала, а потім заснула. Змінився стан. Відповідно, ich bin vor dem Fernseher eingeschlafen. Я заснула перед телевізором. Далі aufstehen – вставати. Я сиділа, а потім встала, змінився стан. Ich bin vom Stuhl aufgestanden. Я встала з стільчика. Або це дієслово вживається також в плані прокидатися, так, вставати з ліжка. Heute bin ich sehr früh aufgestanden. Сьогодні я дуже рано встала, тобто з ліжка. Далі wachsen – рости, тобто хтось був маленький або щось було маленьке, стало велике. Так, змінився стан. Das Kind ist in den Ferien stark gewachsen. Дитина на канікулах дуже сильно виросла, підросла. Sterben – вмирати. Це також зміна стану. Людина була жива, людина померла. Або не людина, а тварина. І тут ми вживаємо також допоміжне дієслово sein. Er ist im hohen Alter gestorben. Він помер в поважному віці. Так, був дуже старим, коли помер. Vergehen – проходити. Так, щось проходить, стає іншим. Die Zeit ist im Flug vergangen. Час пройшов непомітно, так, на одному подисі, дуже-дуже швидко. Далі дієслово entstehen – виникати, тобто чогось не було, а потім щось виникло, змінився стан. Приклад. Ein Missverständnis ist zwischen uns entstanden. Між нами виникло непорозуміння, якого раніше не було. Останнє дієслово в цьому блоці werden – ставати, тобто також міняється стан. Людина стає кимось іншим або іншою. Er ist Rechtsanwalt geworden. Він став адвокатом.
Далі, наступний блок – дієслова, які відображають те, що щось відбувається. Так, вони так і перекладаються практично всі. Наприклад, дієслово passieren – ставатися, відбуватися, ну, радше перекладається це дієслово як ставатися, щось сталося. Vorkommen – траплятися, щось трапляється. So etwas ist mir noch nie vorgekommen. Такого мені ще не траплялося. Або дієслово geschehen – також ставатися, відбуватися. Was ist hier geschehen? Що тут сталося? Що тут відбулося? Так, ось цими дієсловами, запам'ятайте, ми також вживаємо завжди дієслово sein. Далі дієслова винятки. Це ті дієслова, які не війшли до жодної категорії, їх всього лише два, їх дуже легко запам'ятати, і одне слово ви вже дуже добре знаєте, це дієслово sein. Саме по собі дієслово sein. Воно може бути допоміжним в Perfekt, а воно також може бути повноцінним. Бути, так, перекладається як бути. І воно, саме дієслово, також вживається з допоміжним sein. Тобто звучить це в Perfekt, в прикладі наступним чином. Es ist ein schöner Tag gewesen. Це був чудовий, гарний день. Ist gewesen. Ich bin gestern in München gewesen. Я вчора була в Мюнхені. Але такі приклади ми досить рідко чуємо. Чому? Тому що дієслово sein, бути, ми вживаємо частіше не в часі Perfekt в розмовній мові, а в часі Präteritum. І часто ми кажемо, чуємо Ich war gestern in München. Es war ein schöner Tag. Так, ми чуємо war або waren, якщо це множина. А ist gewesen ми чуємо рідше, і через те на слух це, можливо, трошечки незвично. Ну, звикайте. Саме так, правильно. І дієслово bleiben, тобто два дієслова, винятки залишатися, bleiben. Ich bin zu Hause geblieben. Я залишилася вдома. Саме так. І що я хочу сказати, дуже багато людей роблять наступну помилку, і я була одна серед них. От чесно, це та помилка, яку я робила на початку свого вивчення німецької мови, вірніше, на початку мого перебування в Німеччині. Але я дізналася про цей момент. І чому я робила цю помилку? Тому що я це дуже-дуже часто чула від інших людей. Я це просто перейняла, не задумуючись. Дієслова stehen, sitzen, liegen.
З ними часто використовують допоміжне дієслово sein, тобто люди кажуть, навіть німці, Ich bin gestanden, ich bin gesessen, ich bin gelegen. Наче це дієслово якогось стану, та, щось, ну це стан, але тут немає зміни стану, тут нічого не відбувається, це просто стан. І е, з цими дієсловами ми вживаємо в Perfekt допоміжне дієслово haben. Haben. Ich habe gestanden, ich habe gesessen, ich habe gelegen. Сиділа, стояла, лежала. Е, прочитаємо приклади. Heute habe ich den ganzen Tag am Tisch gesessen und gearbeitet. Сьогодні цілий день сиділа за столом і працювала. Er hat vor dem Haus gestanden und gewartet. Він стояв перед будинком і чекав. Das Buch hat die ganze Zeit auf dem Tisch gelegen. Книжка весь час лежала на столі. Я сподіваюся, що це відео було для вас максимально корисним. Будь ласка, роздрукуйте цю шпаргалочку, вивчіть слова, якщо ви їх ще не знаєте, проговоріть всі приклади вголос для того, щоб вони з ваших уст для вас самих звучали впевнено, спокійно, щоб ви розуміли, що те, що ви кажете, правильно. Я вам бажаю успіхів і задоволення у всьому, що ви робите, а особливо у вивченні німецької мови. До скорої зустрічі! Всім па-па-па-па!